Вона готувала сніданок чоловікові, не здогадуючись, що за кілька годин дізнається жахливу правду. У її двері постукає дівчина, яка з усмішкою зруйнує 22 роки життя. Але найстрашніше – це навіть не зрада, а те, що вона зробить у відповідь. Це історія, яку ви не забудете. Якщо вас зачепив цей початок, поставте лайк, підпишіться і дослухайте до кінця. Розв'язка вас вразить. Ольга прокинулась за кілька хвилин до будильника. У спальні панував сутінок, щільні штори надійно блокували ранкове світло. Вона повільно повернула голову і поглянула на сплячого чоловіка. За 22 роки шлюбу вона вивчила кожну рису його обличчя, кожну зморшку біля очей. Сьогодні Кирило хмурився уві сні, наче щось обчислював у думках. Цікаво, про що він мріє, і про кого, майнула раптова, небажана думка. Ольга тихо встала з ліжка і попрямувала до кухні. Готувати чоловікові сніданок було давньою звичкою, навіть якщо на нього сердита. Як от вчора, коли той повернувся додому майже о другій ночі. Вода в чайнику закипала, яєчня шкварчала на пательні, а в голові крутились нав'язливі думки. Щось у їхньому житті змінилося. Невидиме, але відчутне, як напруга перед грозою. «Добрий ранок», – раптом пролунав голос Кирила. Він уже був у костюмі, сів за стіл, втягаючи запах сніданку. «Смачно пахне. Де ти був учора?» – спокійно спитала Ольга, ставлячи перед ним тарілку. «На роботі. Сама ж знаєш, скільки справ зараз навалилося». Жінка сіла навпроти, не відводячи погляду. Я говорила з батьком. Він сказав, що всі співробітники пішли з офісу ще о 6-й годині. Усі. Кирило на мить завмер з виделкою в повітрі. Я потім зустрічався з клієнтами. Обговорювали новий контракт. До другої ночі, скептично підняла брову Ольга. До речі, тато зауважив, що ти останнім часом якийсь розсіяний. Чоловік відклав виделку, потягнувся до її руки. Можливо, я справді перевтомився, але я все виправлю, обіцяю. Ольга мовчки подивилася на його бездоганний костюм, манікюр, запонки, її подарунок на день народження. Усе, що він мав – квартиру, будинок, дачу на морі – з'явилося завдяки її батькові. Я лише хочу, щоб ти цінував те, що маєш, і тих, хто поруч. Я ціную, м'яко відповів Кирило і поцілував її в маківку. Мені треба бігти, важлива зустріч. Він швидко пішов, і за одну хвилину вхідні двері зачинились. Ольга залишилася на кухні, дивлячись на недоїдений сніданок. У грудях наростало неприємне відчуття, щось між тривогою, образою і підозрою. Вона дістала телефон, відкрила повідомлення від подруги і згадала ще одну деталь – чужі парфуми на чоловікові та чек у кишені піджака з ресторану, де вони ніколи не були. І ще не знала, що це ранок, останній спокійний у її подружньому житті.
Витираючи стіл, Ольга не помічала, що робить усе машинально. Її рухи були точними, але бездушними, як у людини, що давно загубила відчуття ґрунту під ногами. Після сніданку вона повернулася до спальні, витягла з шафи вчорашній піджак Кирила і ще раз перевірила кишені. Чек залишався на місці. Ресторан «Білий рояль», 6 тисяч гривень. Дата вказувала на вчорашній вечір. Зустріч з клієнтами, гірко всміхнулась вона. Годинник показував 10 годин 53 хвилини. 11-та – межа, до якої вона ще могла залишатися спокійною. Потрібно було зібратися і вирушати в офіс. Втім, щойно вона ступила в бік ванної, пролунав дзвінок у двері. Різкий і несподіваний, він змусив її здригнутись. Кого це могло занести в таку рань? Пробурмотіла вона, зазираючи в дзеркало в передпокої. Відкривати довелося в халаті із неакуратно зібраним волоссям. На порозі стояла молода, дуже гарна дівчина. Бездоганний манікюр, дорога сумка, самовпевнений погляд. Юна, на вигляд не більше 20. «Вам кого?» – стримано спитала Ольга, але вже щось холодне побігло по спині. «До вас, Ольго Олександрівно», – дівчина усміхнулась, у її голосі звучала надмірна ввічливість, майже зверхність. «Можна зайти? Розмова серйозна». Ольга мовчки відступила вбік і пропустила незнайомку до квартири. «Проходьте на кухню», – сказала тихо. Дівчина пішла впевнено, наче була тут уже не вперше. Вона сіла на стілець, на те саме місце, де сьогодні вранці сидів Кирило. «Я Марина, і я вагітна від вашого чоловіка». У Ольги запаморочилось у голові. Хвиля жару накотилася, а потім усе всередині охололо. Вуха залило гулом, а перед очима замерехтіли темні плями. Вона ледве впоралася з собою, щоб не впасти, і сіла на стілець. «Ми з Кирилом кохаємо одне одного», – впевнено вела далі Марина. «Уже півроку разом. Він боявся вам сказати, тому я прийшла сама. Ви повинні зрозуміти і відпустити, так буде краще для всіх». Ольга раптом голосно розсміялася і не могла зупинитися. Сміх лився з неї, як прорив водогону, нестримно, хрипко, і з кожним видихом у ньому було все більше болю, ніж веселощів. «Відпустити? Розлучитись?» – прошепотіла вона, нарешті стримавшись. 22 роки шлюбу, і ти думаєш, я просто встану і піду? Ти серйозно така наївна? Але дитина ж, – почала було Марина. «Дякую, Люба», – раптом спокійно сказала Ольга, підводячись. «Дякую, що прийшла, ти дуже допомогла». Вона повільно підійшла до дверей, мовчки вказала на вихід. Дівчина трохи розгубилася, але вийшла слідом. «І що тепер?» – кинула вона на порозі. «Тепер чекай новин від Кирила», – відповіла Ольга, вже зачиняючи двері. «Я обіцяю, дуже скоро він буде повністю вільний». Коли за Марининими підборами стихли останні кроки, Ольга повільно опустилася на підлогу, притиснувшись спиною до стіни. Усередині не залишилося нічого, лише холод і бажання діяти.
Її пальці тремтіли, коли вона знову взяла до рук телефон. Долоня злегка липла від поту, хоча в квартирі було прохолодно. Ольга набрала номер фітнес-центру. «Добрий день. Забронюйте, будь ласка, бігову доріжку, якнайшвидше. Мені треба дуже багато бігти». Голос зрадницьки тремтів, але вона взяла себе в руки. Менш ніж за одну годину вона вже стояла у залі, затягнута у спортивний костюм, а на екрані перед нею блимало: час тренування. 1 година. Вона натисла старт. Біг, тільки це зараз мало сенс. Судомно вдихаючи повітря, Ольга згадувала, як усе починалося. Першу зустріч. Той день, коли молодий амбітний Кирило прийшов у компанію її батька. Зухвалий, харизматичний, сповнений ентузіазму. Він одразу всім сподобався. А її батько, Олександр Степанович, узагалі побачив у ньому перспективу. Почав просувати, підтримувати, дав шанс, а вона? Вона закохалась і закохалась щиро, наче дівчинка. Хоча всі подруги застерігали, надто гладенький, надто правильні слова. Але їй хотілося вірити, що це любов, що вони одна команда. Піт стікав обличчям, заливав очі, вона додала швидкості, бігла як по колу. В голові крутились кадри: весілля, народження мрій, подорожі, спільна робота, вечори з вином на терасі. І поступово до цих спогадів домішувалося щось нове: манікюр Марини, її голос, слова «ваш чоловік». Телефон завібрував у кишені, повідомлення. Вона зупинилася лише на одну мить, щоб подивитися. Від Кирила: «Мила, може, повечеряємо сьогодні разом? Я скучив». Смішно, гидко й боляче водночас. Вона навіть не стала відповідати. Поглянула в дзеркало навпроти. Очі червоні, але в них уже щось нове, рішучість і холод. Повернувшись додому, вона прийняла душ, перевдяглась і набрала ще один номер. «Андрію Петровичу, добрий день. Це Ольга Соколова. Так, донька Олександра Степановича. Нам потрібно зустрітися, конфіденційно». Вони зустрілися у просторому кабінеті юриста. Старий друг родини, Андрій Петрович, слухав мовчки, уважно, лише іноді киваючи. «Отже, – чітко говорила Ольга, ніби читала підготовлений текст, – мені потрібно два пакети документів. Я слухаю. Перший – про добровільну відмову від усього майна. Другий – фальшива фінансова звітність із підписом Кирила. Так, щоб тягнуло на статтю». Андрій нахмурився. «Ви усвідомлюєте, у що це може вилитися?» «Так. І я беру всю відповідальність на себе. Батькові ні слова, це моє рішення і моя війна». Юрист задумливо постукав пальцями по столу. «Коли потрібні документи?» «До завтра ввечері, я вже забронювала столик у Білому роялі на 7:00». Символічно, правда ж? Він навіть місце для побачень вибирає за підказкою. Колись я йому розповідала про цей ресторан. «Добре, – сказав Андрій, – буде зроблено».
Ольга вийшла з офісу і одразу написала два повідомлення. Перше – Кирилові: завтра о 19:00 «Білий рояль». Треба поговорити. Друге – Марині. Її номер вона знайшла вранці в телефоні чоловіка. Завтра о 19:00 «Білий рояль». Розставимо всі крапки. Обидва відповіли майже миттєво. Домовились. Вона зупинилася біля своєї машини, подивилася на себе в бічне скло. Відображення було незнайоме. Холодне, зібране, без тіні сумнівів. «Ти сам обрав це, милий», – подумала вона. «І завтра це буде твоє фінальне шоу». До вечора вона встигла зробити все. Забрала з хімчистки улюблену чорну сукню, ту саму, якій колись вражала Кирила на корпоративі і яка досі сиділа на ній бездоганно. Записалася у салон краси. Завтра, рівно о 5:00, зачіска, макіяж, манікюр, кожна деталь мала бути досконалою. Вона готувалася не до розмови, до фіналу, який запам'ятається всім. Увечері, лежачи у ліжку, вона почула, як відчиняються вхідні двері. Кроки були обережні, майже винні. Кирило зазирнув до спальні. «Ти спиш?» – прошепотів. Ольга не відповіла. Дихала рівно, злегка повернувшись обличчям до стіни. Він постояв кілька секунд і вийшов. «Остання ніч», – подумала вона. «Завтра все зміниться». Наступного вечора ресторан «Білий рояль» сяяв вогнями. Ольга зайняла столик у центрі залу. Вибрала саме це місце навмисно, щоб було видно всім. Її чорна сукня ідеально підкреслювала фігуру, укладка надавала елегантності, а в очах не залишилось ні болю, ні слабкості. Лише спокійна, майже холодна впевненість. Вона ковтала мартини повільно, розмірено. О 7:00 рівно у дверях з'явився Кирило, побачив її і на мить зупинився. Потім наблизився. «Ти чудово виглядаєш», – сказав, нахилившись для поцілунку, та, побачивши її погляд, завмер. «Сідай, любий», – вимовила Ольга. «Нам є про що поговорити». Він ледь устиг влаштуватися в кріслі, як до них підійшла Марина. Високі підбори, коротка сукня, тонкий аромат. Побачивши її, Кирило зблід і міцно вчепився в підлокітники. Що відбувається? Його голос затремтів. «Прошу, Мариночко, сідай, не соромся, ми ж тепер майже родина», – спокійно промовила Ольга, вказуючи на вільний стілець. Марина повільно присіла, поглядала то на чоловіка, то на дружину, очевидно, не розуміючи, куди потрапила. «Я вирішила, що нам треба обговорити все утрьох», – продовжила Ольга. «І в мене є для вас кілька сюрпризів». Зі своєї сумочки вона дістала першу папку і поклала її перед Кирилом. «Упізнаєш? Звісно, ти не міг забути документ, який підписав учора. Пам'ятаєш, поспішав, мабуть, до неї?» Вона кивнула на Марину.
Ти навіть не вчитався, що підписуєш, а дарма». Кирило почав нервово гортати сторінки. З кожною його обличчя блідло ще більше. Це підробка», – прошепотів. «Звісно, але у суді це не має значення. Є твій підпис, є докази. Знаєш, скільки дають за фінансові махінації у великих обсягах?» Ольга нахилилася до нього. «Але в тебе є вибір». Вона дістала другу папку. «Тут документи про добровільну відмову від усього – квартири, будинку, машин, рахунків. Ти відмовляєшся і йдеш з миром, і я забираю заяву. Не відмовишся, готуйся до тюрми». Кирило не вагався. Витяг ручку, почав підписувати, поки руки ще слухалися. «І тепер твоя черга, Марина», – звернулась Ольга до дівчини. «Знаєш, чому в нас із Кирилом немає дітей?» Дівчина мовчала. Ольга витягла третю папку. Офіційне медичне заключення. Кирило безплідний від народження. Я приховала це, щоб не травмувати його, але тепер, мабуть, не страшно. Вона знизала плечима. Тож або ти збрехала, або твоя дитина не від нього. І в будь-якому випадку твій план провалився. Марина схопилася, не сказавши жодного слова, і вибігла з ресторану. Кирило сидів, згорбившись, тримаючись за голову. «Пробач», – прошепотів він, «хоча розумію, що не заслуговую». «Не варто», – спокійно перервала його Ольга, до півковтка допивши мартини. «Документи отримаєш завтра, і додому можеш не повертатися. Я вже змінила замки». Вона підвелась, пройшлась крізь зал до виходу. Вперше за довгий час вона почувалась вільною. Вона вийшла на вулицю, не озираючись. Дощ накрапав тихо, мовчазно, ніби світ на мить зупинився, щоб дати їй перепочити. Ольга не поспішала викликати таксі. Ішла пішки вузькими вуличками, вдихаючи мокре повітря і ловлячи кожною клітинкою тіла дивне, незвичне відчуття полегшення. Її туфлі шаруділи по асфальту, краплі падали на волосся, розмиваючи аромат парфумів. І це теж було символічно, наче змивало з неї минуле. Те, в якому вона мовчала, терпіла, намагалась зрозуміти. Те, яке її зрадило. Усередині більше не було болю, лише спустошення і повна тиша. Та сама, що приходить після бурі. Ольга дістала телефон і, не замислюючись, набрала номер батька. «Тату, привіт, усе добре, не хвилюйся. З завтрашнього дня тобі доведеться знайти нового заступника. Кирило більше не працює у компанії. Чому? Це довга історія. Розповім при зустрічі. Завтра». Вона вимкнула телефон і заховала його в сумочку. Усередині знову з'явився той самий холодний вогонь. Це була не злість. І не жага помсти. Це було відродження. Вдома на неї чекала тиша, та вже не гнітюча. У квартирі пахло лавандою і цитрусом, її улюблений освіжувач повітря. Вона пройшлася босоніж по паркету, пройшла у вітальню, зупинилася перед великим дзеркалом. Образ у чорному, завершений, впевнений, але щось у її погляді змінилося. Він став глибшим, сильнішим і водночас трохи втомленим.
Перед сном вона ретельно змила косметику, прибрала прикраси до шкатулки, зняла сережки, подаровані Кирилом 5 років тому. Тоді ще щиро раділа, а тепер залишала їх на згадку лише як нагадування, як далеко вона дозволила зайти чужій брехні. Ніч видалась тихою. Вперше за багато місяців вона спала глибоко, без тривожних думок. А вранці прокинулась рано, легко, наче щось відпустило назавжди. Після сніданку вона дістала коробку з речами, які давно хотіла викинути. Фото, подарунки, листівки, речі, з якими пов'язувалися спогади. Вона запакувала все у два пакети і винесла до смітника. У коридорі задзвонив домофон. Ольга підійшла до екрана. Кур'єр, добрий день, вам доставка з юридичної фірми. Вона розписалася, отримала конверт. Усередині два екземпляри угоди про розлучення, один для неї, другий для Кирила, і лист від Андрія Петровича. Усе згідно з планом. Твоя рішучість – приклад для багатьох. Якщо буде потрібно, я поруч. Ольга довго дивилася на рядки. Вперше за довгий час хтось не жалів її, не повчав, не співчував, просто поважав її вибір. Це було важливо, це надавало сили. Вона підписала свій примірник, зібрала документи в папку і піднялася на другий поверх. Квартира, яку колись знімала сама ще до шлюбу, зараз стояла порожньою. Але ключ у неї залишився. «Почну звідси», – подумала вона. «З місця, де ще була собою». Ольга відкрила вікна, впустила свіже повітря. Стара квартира зустріла її запахом дерева, трохи пилу і несподіваною теплотою. Тут не було нічого розкішного, лише тиша і стіни, які ще пам'ятали її голос до того, як усе змінилося. Телефон знову завібрував. «Кирило», – вона відповіла. «Я підпишу». Його голос був тихим, зламаним. «Лише дозволь поговорити, хоч на хвилину. Тобі не потрібна хвилина, тобі потрібне нове життя. Шукай його без мене». Кирило мовчав кілька секунд, потім обережно вимовив. «Ти і справді не залишиш мені шансу?» Ольга вдихнула глибоко, виважено. «Шанс ти мав, 22 роки. Я була поряд, коли ти нічого не мав, підтримувала, коли зривався, вірила, коли інші сміялися. А ти вирішив обміняти все це на дешеву інтрижку. Ні, Кириле, шансів більше не буде». Вона перервала дзвінок, не чекаючи відповіді. Телефон одразу завмер у тиші, наче й він більше не хотів чути цього голосу. Ольга поглянула у вікно. Сонце проривалося крізь хмари, світло заливало підлогу порожньої квартири. Почати спочатку так дивно, так страшно, але й захопливо. Увімкнула ноутбук. Пошта, яку давно ігнорувала, була переповнена. Пропозиції, запрошення, невідповіді на її проєкти. Усе чекало, поки вона знову стане собою. Ольга відкрила новий документ, надрукувала перший рядок. Проєкт «Нове життя», без минулого, За наступні 2 години вона сформувала концепт. Це мало бути її власне дітище, жіночий центр психологічної та юридичної підтримки. Для тих, хто, як і вона, залишився на руїнах, але не здався. Телефон знову завібрував. Цього разу батько. «Доню, я вже в курсі. Кирило сам надіслав листа про звільнення. Я не питатиму зайвого. Просто знай, я пишаюся тобою і завжди був поруч, навіть тоді, коли мовчав». Ольга усміхнулась крізь сльози. «Дякую, тату, це найголовніше». Вона вимкнула телефон. Сьогодні не хотілося говорити більше ні з ким, лише слухати себе. Увечері, вийшовши з душу, вона натягнула улюблений светр, затишний, трохи витягнутий, але такий рідний. Зварила собі чай із чебрецем. Сиділа на підвіконні, підібравши ноги, і дивилася, як у місті вмикаються вогні. Підсвідомість тягнула до спогадів, але вона відганяла їх, мов настирливих мух. Жодного повернення, жодної жалості, лише вперед. Її погляд раптом зупинився на листівці, що випадково випала з книги. Старе побажання від Кирила: «Ти – все моє життя». Вона розірвала її навпіл і кинула в кошик. Тепер усе по-іншому. Біля дзеркала вона зупинилась, подивилась собі в очі. Я більше не жертва, не тінь і не додаток до чужого успіху. Я – жінка, яка вижила, я повернулася. Годинник пробив 9:00. Завтра новий день, новий старт. Нове ім'я у світі, де вона буде не дружина, не донька впливового бізнесмена, а просто Ольга. І цього разу вона не дозволить зрадити себе. Ранок прийшов без тривог, без звичних поглядів на телефон у пошуках СМС від чоловіка, без думок про те, коли він повернеться додому і в якому настрої. Ольга прокинулася ще до світанку і довго лежала, слухаючи, як за вікном прокидається місто. Десь гуділа машина, десь гавкав пес, десь скрипнули двері під'їзду. Звичайні звуки, які раніше вона не помічала. А тепер вони стали частиною її нової тиші. У дзеркалі відображалась інша жінка, трохи бліда, трохи виснажена, але з блиском в очах. Цей блиск уже не згасне. Вона більше не та, що мовчки ковтала образи, не та, що дозволяла витирати об себе ноги. Ольга заварила каву, сіла за стіл і відкрила ноутбук. Робота над проєктом втягувала її з головою. За одну ніч їй надійшло кілька відповідей від жінок, які колись були поряд у соціальних мережах, але давно зникли з життя. Тепер вони писали з подякою, підтримкою, навіть пропонували допомогу. Вона зрозуміла, таких, як вона, сотні. І всі вони чекали, коли хтось перший заговорить уголос. До обіду вона вже мала чернетку статуту громадської ініціативи, створила базову презентацію і навіть призначила зустріч із однією благодійною організацією. Це був перший день нового світу, світу, де вона керує подіями, а не підлаштовується під чужі.
Телефон подзвонив несподівано. Номер був незнайомий. «Добрий день. Це Ольга Соколова, говорить редактор журналу «Вибір». Ми побачили вашу ініціативу і хотіли б взяти у вас інтерв'ю. Усе, що ви зробили, це вражає». Вона на мить завмерла. Потім усміхнулася. «Дякую, я готова говорити, готова, щоб мене почули». Після дзвінка Ольга вийшла на балкон. На вулиці вже не було того дощового мороку, що супроводжував її вчора. Сонце пробивалось крізь хмари, світло било прямо в очі, мов знак. Її плани змінювались щохвилини. Вже не хотілося просто відгородитися від минулого, хотілося зробити з нього зброю. І вона знала, як. До вечора вона знову зустрілася з Андрієм Петровичем. Він тримав у руках кілька конвертів. Тут усі папери по майну, передані вам, а ще офіційна заява про розірвання шлюбу. Завтра буде подана. Ольга подякувала. Її погляд упав на ще один лист, що лежав осторонь. А це що? А це лист від самого Кирила, для вас. Вона не хотіла брати його, але все ж узяла. Увечері вдома, після душу і чашки гарячого какао, відкрила. «Олю, я програв усе, і не через документи, не через батька, не через гроші. Через те, що втратив тебе. Я ніколи не зрозумію, чому зробив це. Напевно, через слабкість. Але я вдячний тобі за все. І якщо колись знову побачу тебе на вулиці, я просто опущу очі. Бо ти – світ, який я зрадив». Її не зворушили слова. Вони прийшли запізно, як і він сам. Але вона все ж згорнула аркуш і залишила його у ящику столу. Не для того, щоб повернутися, а для того, щоб ніколи більше не забувати, ким вона була і ким стала. Наступного ранку вона прокинулась без будильника, просто відкрила очі і зрозуміла – усе. Жодної тріщини всередині, жодного «а раптом», жодного болю. Була лише тиша, наповнена впевненістю, і спрага до життя. На кухні тихо дзищав чайник, а на підвіконні лежала стара записна книжка. Вона відкрила її навмання і натрапила на сторінку, де ще кілька місяців тому нотувала рецепти, плани на відпустку, плани на майбутнє. У кожному рядку було «ми». У кожному кроці – він. Тепер ці сторінки не мали сенсу. Вона відірвала їх і кинула у відро. Не зі злістю, з усвідомленням. Усвідомленням того, що нове життя починається не з ідеї, а з дій. І вона діяла. О 10 ранку в офісі одного з найвідоміших столичних видань її вже чекали. Вона приїхала у стриманому сірому костюмі, із зібраним волоссям і легким макіяжем. У руках презентація її ініціативи, на обличчі – спокій.
Інтерв'ю минуло швидко. Вона відповідала чітко, без пафосу, але з вогнем у голосі. Говорила про жінок, які втратили голос, про страх вийти з-під чужої тіні, про силу сказати «досить», навіть після десятиліть мовчання. «Ви хочете, щоб ваш голос почули?» – спитала журналістка наостанок. «Ні», – відповіла Ольга. «Я хочу, щоб кожна жінка почула свій». Вже на виході вона зустрілася поглядом із молодою дівчиною в холі, тією, що колись сама могла би бути Мариною, такою ж зухвалою, впевненою, сліпою до чужого болю. Але ця дівчина опустила очі, а Ольга лише посміхнулась і пішла далі. Вдома на неї чекав конверт із суду. Офіційне підтвердження: шлюб розірвано. Вона тримала документ у руках і не відчувала ні радості, ні печалі. Лише завершеність, нарешті крапка. Після обіду вона вийшла на прогулянку. Не в сукні, не в підборах, у простому тренчі, джинсах і кедах. Легко, вільно, без тиску чийсь погляду за плечима. На одній із лавок вона зупинилася. Поруч сиділа літня жінка, яка щось в'язала, і хлопчик, що годував голубів. Спокійна, звичайна сцена. Але вона вловила в цьому щось важливе – простоту щастя. Телефон знову зателефонував. Цього разу це був батько. «Олю, я тут думав, може, ти хочеш щось більше, ніж центр допомоги? Можливо, фонд? Я готовий підтримати тебе». Без умов, вона мовчала кілька секунд. «Я подумаю, тату, але тільки якщо все буде на моїх умовах. Тільки так, доню, тільки так». Коли вона поклала слухавку, дощ знову почав капати. Але цього разу вона не поспішала тікати. Розкрила парасолю і просто йшла. Крок за кроком, без страху, без болю і вже точно без тіні колишнього життя за спиною. Вона знала, попереду буде важко. Але вона знала також і інше: тепер вона не зламається, бо її вже не зламати. Що б ви зробили на місці головної героїні? Пробачили б чи помстились? Пишіть свої думки. Найцікавіші коментарі закріплюємо. Якщо ця історія змусила вас задуматися, не забудьте поставити лайк, підписатись і ввімкнути сповіщення. У наступному відео ще драматичніша історія про помсту, що обернулась несподіваним викриттям. Не пропустіть!